Доброго дня, дорогі друзі! У нас сьогодні вже 11 вересня 2025 року. Спали, слава Богу, спокійно, все тихо, але погодка міняється, вітряно, але сонечко є, це дуже добре, що є сонечко. Дівчульки вийшли на вулицю, Ксюшка ще вдома. У нас закінчилось онлайн навчання було. Дуже захотілося коктейлю, свого коктейлю. У нас є бананчики, 3,5 банану і молоко. І зараз ми будемо це все збивати. Можна додати кориці, хто любить. І давайте до діла, побачимо, спробуємо, що в нас вийде. Друзі, хотіла показати, купили мою таку маленьку мрію. Я давно хотіла в Аврорі. Це, дивіться, погружний такий блендер. Ну, тут було написано, що... Зараз я вам покажу, що було написано. Хороша якість. Ось. Найкращий виробник побутової техніки в Україні. Ось така була. 2024 року. Так що, ну, побачимо. Я ще, бачите, не пробувала. Зараз буду дивитися. Все буду дивитися. Тут є така, ну-ка. Ще насадочка є вінчик. Потом вот насадочка лапка. Ну, 700 гривень стоїть він, 699. Так що така ціна, от, середня, не маленька, але не велика. І отакий стаканчик. Це, мабуть, збивати в цьому стаканчику. Зараз ми його теж помиємо. Так, а що оце у нас таке цікаве тут? Ось насадочка. Ось, я думаю, що це оця частинка. Да. Скоріш всього, це воно є. Угу. Дивіться, така частиночка. Так, клас. Ну, будемо розпочинати. Ну, я даже зараз будемо дивитися. Це, мабуть, перша скорость. Да. І починаємо. Бананчики я вже нарізала ножиком. Будемо дивитися. Оцю насадочку взяла, яка основна. Боже, я мечтала, мечтала давно. Я тут так. Клас. Работает. Це я однією рукою вам знімаю <laughs> і показую, мені трошки важко. О! Клас! Ксюха, йде дивіться.
Воняет.
Це папа, видиш, купив.
А будешь ты делать понятно
<laughs> Одной рукой <laughs> блендер, дивись. І зараз туди молоко, коктейль делаю, доця. Клас, зараз буде молочко доливати.
Тут он слишком, как это называется, он слишком.
Приветик.
Мы хочу тоже попробовать.
Подожди, доцечка.
Можно я попробую?
Мам, хочу тоже.
Ой, Ксюха, я не знаю, сейчас как забрызгает нас.
Ма, я тоже.
Ну давай, попытка не пытка. А не, не брызгает.
Ма, хочу тоже.
Подожди, давай, пробуй. Поднимаю вверх чуть-чуть. Ага. Не бойся, не бойся.
Страшненько, я тут я не могу даже руку удержать.
Молодец. Страшненько. <laughs> Ксюха тут. Ой, <laughs> тебе трошки Да.
Моя даже руку не могу.
А я, представляешь, одной... Ай!
Ужас.
Одной рукой снимаю, мені незручно, я його не ставлю.
Ма, давай я хочу.
Ну, аккуратно, если что, кнопочку отпустишь. Давай, мы тут экспериментаторы. Ого, сейчас. <laughs> Ну, ничего, ничего.
Колбасила. Я не хочу, чтобы колбасилась.
Колбасилась, не колбасилась. Так.
Уже слишком, видишь,
Перемалувалася, доця. Мне просто одной рукой я зрителям показала, все, далі буду.
ма, почему это колбасится?
Це перемішується.
Почему это колбасится?
Ксюшка захотела шоколадку положить. Ну давай кусочек ложи. Аккуратно, ручки убирай, да. Давай, давай, тихо, тихо, надо держать. <laughs> Ой, какая красота получается. Все, да, супер.
Все, смотри, такие будут шоколад.
А може грушу туди ще добавить? Як ти хочеш грушу?
Нет, ма, это больше не вкусно будет.
Вона не хоче грушу, буде тільки з бананами, да?
Ма, давай уже будем это напить.
Ладно.
Давай.
Напій, зараз ще трошечки, щоб вона пенка була хороша.
А может печенюшек? А может печенюшку маленький кусочек? Еще.
А зараз я вирішила спробувати другу насадку, венчик. Ну, давай, поїхали. Перша скорость. Ой, нет, надо держати. Но ви поняли, я буду придержувати, бо дивіться, що вже тут.
Перша скорость. Круто, перша скорость.
Почала танцювати. <laughs>
Перша. Ма, давай.
Дуже смачненький. У нас такий коктейльчик получився.
Ма, хочу.
Смакота. Зараз Ксюшечка дуже вже просить. Така піночка.
Хочу сейчас трубочку.
Ай, супер.
Хочу с трубочку.
Я дуже довольна блендером. Лібертон називається. Дивіться, 600. Вот. Угу. 600 ватт получается. Ну, хороший, дуже хороший. Удобний, все легенько. Насадочки знімаються дуже легко, дві насадки. Ось такі. Красота.
Где трубочка?
Ну, маленькі мрії збуваються. Хай і у вас теж приємного апетиту. Так, а ну-ка попробуй смакоту. Тебе понравится.
Угу.
Сейчас у нас дегустація. Клас! Ой, супер! Ну, звісно, вона смачненькі. Хай ваші теж мрії малесенькі, може і не малесенькі, різні добрі мрії збуваються, які приносять позитив і добрий настрій. Ой, я так рада. Да я так давно, <laughs> даже 2 роки назад, може, ви пам'ятаєте, я мріяла, і все якось воно відкладувалося. А це отак супер, я рада.
Друга порція мені сподобалася. Тут у нас груші, отакі шарики. Зараз покажу. Чуть-чуть кефірчика і молока. Я <laughs> думаю, що все буде добре. Було мало кефіра, я додавала. Буде густіше. І сахар також додавала. О, блін. <laughs> А держати треба міцно. А я не держала і тут все порозлівала. Ну нічого, <laughs> убрала. І дивимося, дивимося на цю смакоту з грушкою, що у нас вийшло. Ой, боже, яке воно вже смачне. Зараз Ксюху позову на вторую порцію. І всім приємного апетиту, дорогі друзі. Обнімаю всіх добрячків, світлячків. До побачення.
Вкусно.
А ну-ка, солоденьке?
Вкусно, да.
Клас. <laughs> Друга порція теж супер. Знаєш, що там є? Там груша і вот эти шарики, завтраки. Прикинь? Да, дуже смачно. Всім приємного апетиту.